Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами закріпимо все, що вивчили і знаємо по темі звуки й букви, алфавіт, наголос і виконаємо тренувальні вправи. Розпочинаємо урок зі скриньки запитань. Назвіть, будь ласка, букви, що позначають два звуки. Я, Ю, Є, Ї і буква Щ. Які букви сполучення дають один звук? Це букви сполучення Д З і Д Ж. Яка буква має найдовшу назву? Так, правильно, це м'який знак. Якою буквою починається алфавіт? А. А закінчується буквою Я. Переходимо до роботи в зошиті. Розгорніть зошити, покладіть їх під нахилом. Відступіть від попередньої роботи одну, один рядочок вниз. Посередині запишіть дев'ятнадцяте вересня, класна робота. І пропишіть, будь ласка, хвилинку каліграфії. Буква Г, один рядочок. Нижче напишіть три слова з цією літерою. Гава, агрус, агрус, вибачте, ґрунт. Далі у нас словникове слово акваріум. Правопис цього слова перевіряється тільки орфографічним словником, тому цей правопис ви маєте запам'ятати. Якщо є зелена ручка, запишіть це слово з нового рядочка зеленою ручкою. Акваріум. Відео зупиніть. Складіть, будь ласка, звукову модель до слова акваріум. Для цього візьміть простий олівець і нижче під написаним словом позначте його звуки і склади. Складіть речення зі словом акваріум та запишіть його у зошити. Нагадую, речення ми починаємо писати з великої літери, в кінці обов'язкова крапка. Запам'ятайте правопис цього слова. Слухайте, будь ласка, вірш Одарки Криштанович «Весела абетка». Станьмо літери в ряди, заспіваймо раз, два, три. А, Б, В, Г, Г, Д, Е у рядах вперед веде. Є, Ж, З, И, І, Й, Й відкриваємо шир, швидше рот. К, Л, М, Н, О, П, Р затанцюємо тепер. С, Т, У, Ф, Х, С, Ч підківками стукнім ще. Ш, Щ, Ю, Я й м'який знак, славний виведім гопак. Чи допоміг вам вірш пригадати алфавіт?
Для чого потрібно знати алфавіт? Пригадайте з попереднього уроку. Як по-іншому ще можна назвати алфавіт? Нагадую, абетка, алфавіт, азбука. Це слова-синоніми. Давайте пограємо в гру намисто. Перед вами слова: книжка, аркуш, шпак, кіно, батон, міст, груша. Нанизуйте слова намистинки за алфавітом. Запишіть слова з нового рядочка в алфавітному порядку. Відео зупиніть. Перевіряйте себе. Все так? Пальчик догори. Ви молодці. Працюємо за підручником. Вправа тридцять два. Виконуємо перше та друге завдання. Читаємо вірш Гава Грицька Бойка. Кіт облизується ласо, гава в дзьобі держить м'ясо. Ось поклала біля себе, а коту того і треба. Подивилась гава вбік, кіт за м'ясо та й утік. А малятам смішно стало. Гава гаву упіймала. Як ви розумієте вислів упіймати гаву? Так, це відволіктися від основної роботи. Пригадайте, коли доречно вживати цей вислів. Письмове завдання з цієї вправи. Записати по два слова з наголосом на першому, на другому і на третьому складах. І позначте ці наголоси. Для виконання цієї вправи відео зупиніть. Отже, які це можуть бути слова з наголосом на першому складі? Ласо, гава, м'ясо. Досить. Далі, на другому складі. Облизується, поклала. Два слова достатньо. Наголос на третьому складі. Подивилася. Так, раз і ще упіймала. От вам два слова з наголосом на третьому складі. Не забудьте поставити наголос у цих словах. Виконуємо третє завдання вправи тридцять два. Побудуйте звукові моделі виділених слів. Це слова дзьобі і м'ясо. Запишіть ці слова з нового рядочка, позначте їх звукові моделі і напишіть, скільки в словах букв звуків. Відео зупиніть.
Перевіряємо. Зверніть увагу, нагадую, у слові дзьобі букви сполучення д з – це дві букви, але звук один, м'який знак звуку не дає. Тому у цьому слові букв шість, а звуків тільки чотири і два склади. У слові м'ясо буква Я стоїть після апострофа, значить, звук М твердий. Буква Я дає два звуки Й, А. Й в українській мові завжди м'який. Тому у цьому слові чотири букви, а звуків на один більше. Все правильно? Молодці. Виконуємо вправу тридцять три. Перше завдання. Прочитайте слова, запишіть їх в алфавітному порядку. Понеділок, дзига, герой, виразно, п'ятниця, дідусь. Що це за слова? Правильно, це словникові слова, правопис яких ми вивчали в другому класі. Тож, запишіть ці слова в алфавітному порядку і підкресліть ту букву, яку ви вставили. Відео зупиніть. Перевіряємо. Пальчик догори, якщо завдання виконано правильно. А тепер виконуємо друге завдання цієї вправи. Перевірте, якщо всі слова у вас записані правильно і правильно підкреслені букви, то з тих букв, які ви вставили і підкреслили, ви складете назву пташки. Що це за пташка? Так, це зозуля. Чим же цікава ця пташка, пригадайте. А я трішки доповню вам знання про цю птаху. Корисний перелітний птах. Самка світло чи бурувато-сірим оперенням. Пташка поширена у Європі та Азії. Відкладає яйця в чужі гнізда. Живиться комахами, зокрема волохатою гусінню. Зозуля знищує дуже багато комах, серед яких більшість шкідників лісу, і тому заслуговує на особливу охорону. Далі працюємо. Вправа тридцять чотири. Прочитай назви птахів. Запиши їх у порядку розміщення звукових схем. Птахи такі: вивільга, шпак, зяблик, лелека, щиглик, ластівка, шуліка. Зверніть увагу, вам треба записати назви цих птахів відповідно до звукових схем, до їх звукових схем. Подивіться, перша звукова схема Яка пташка до неї підходить? Назва якої пташки підходить під цю звукову схему? Запишіть. І так далі. Відео зупиніть. Перевірте себе. Якщо щось не так, виправліть. Пригадайте, будь ласка, алфавіт. Розкажіть його, відео зупиніть. А тепер таке питання. Чи записані ці слова в алфавітному порядку? Ні, звісно, ні. Домашнє завдання вам буде таке. Списати два послідовних речення із тої книжки, яку ви зараз читаєте. У кожному слові у цих реченнях треба буде поставити наголос. Ну і підводимо підсумок. Поставте, будь ласка, галочку у колоночку плюс, якщо все на уроці сподобалось і було зрозуміло. У графу мінус, якщо щось не сподобалось, здалося важким, незрозумілим та нудним. І поставте галочку у графу «Цікаво», якщо були цікаві факти, про які ви дізналися на уроці. А я прощаюся з вами до нових зустрічей.